Бюджет перевиконано, а від приватизації надійшли додаткові мільйони. На профільній комісії Івано-Франківської обласної ради розподіляли ці кошти від підтримки обороноздатності до розвитку інфраструктури. А ще посадовці розглянули кадрові питання у сфері культури та внесли зміни до кількох обласних програм. Продовжить Тетяна Дадак.
Бюджет Івано-Франківщини перевиконано на п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Окрім того, ще п'ятдесят надійшло від приватизації комунального майна. Додаткові кошти спрямують на актуальні потреби області.
тридцять один мільйон гривень на будівництво ветеранського простору на території обласного аптечного складу на вулиці Богдана Хмельницького. Крім того, десять мільйонів гривень на дві програми підтримки обороноздатності держави, тобто на підтримку Збройних сил України. Крім того, сім мільйонів гривень на центр інфекційних захворювань для ремонту двох корпусів.
А на комісії з питань культури обговорювали кадрові призначення, зокрема на посаду директора краєзнавчого музею.
На цю посаду обласна державна адміністрація пропонує пані Галину Беднарчик. Галина Михайлівна з дві тисячі двадцятого року очолювала краєзнавчий музей, а з початку цього року виконувала обов'язки директора, оскільки завершився термін дії її контракту. Водночас до обласної ради звернулися працівники музею з проханням, власне, підтримати пані Галину на посаду директора музею. А ще один проект рішення – це наше планове питання, яке було включено до плану роботи обласної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік, а саме йдеться про стан, актуальні проблеми та перспективи розвитку фахової передвищої освіти.
Також члени комісії погодили внесення змін до двох обласних програм «Духовне життя» та «Культура Івано-Франківщини».